Шукає гарних власників, такий гарний бичок, так? Рабенький, каже, мама в мене голштинізована, чорноряба, а я від тата голштина. Йому майже місяць, вага десь шістдесят-сімдесят кілограмів. О, такий рабенький. Їсть він нас, п'є молоко десь вісім літрів в день. Зараз вже трошки менше, бо вже більше їсти даємо. Комбікорм трошечки їсть, ну так, що прям дуже тут не, щось він йому не заходить. Пасеться, от сіно вони їдять і силос потрошечки вже даємо. Апетит має гарний, не хворів ні на що. Так що з задоволенням переїде о, в нову домівку. Кого цікавить, дзвоніть, телефон лишу е, в описі до відео. А то, каже, нас бичків не тримають, нас тримають тільки корівок. А я такий шустрий, каже, на м'яско не дуже хочу. Так, красунчик?